І знову карпатський ліс. Того разу вже тихе полювання. Вирішили з'їздити по грибочки. Трохи суховато, але можна знайти. Вон, так як я зараз знайшов більш-менш такий біленький грибочок. Класний. Без хробачків, супер. Красота. А от і наступні, друзі. Такий білесенький. Але відчувається, як йому вологи не вистачає. Такий він підсушений. О, да, він в такому стані не дуже доброму. Тут якась сироїжка. І тут ще один біленький. О, цей в кращому стані. От такий. А от нарешті після довгих пошуків ще один білий грибочок. Так, все-таки ліс сухий, грибів мало. От, а він тут такий навіть вигрижений, вже навіть підсушений. Клас. Ну нічого, пробуємо ще щось шукати далі. І ще трішечки радощів. Такий маленький білий грибочок. Та такий суховатий. Відчувається, що мало води. Ну нічого. Всюди листя, листя, де ж ті гриби? Де ж вони є? А он пупсик. Он який пупсик. Гарний. Але що? Теж його хтось під'їв. Чу! Тоже підсушений грибок. Напевно, його під'їли, і він собі впав. Покотився. А от і його корінь. На, шкода. Ну нічого. Маємо те, що маємо.
А от і такий грибочок. Також беремо підосичник чи підберезник, якось він так називається. Трошки нижчого класу, ніж білі гриби, але якщо він такий молоденький, досить смачний. Беремо. Ну, сьогодні і вітер. Вітер такий добрячий, щоб тільки зверху нічого не впало на голову. Ну, поки там вітер дує. Ну, такий ще один червончик. Такий маленький, класний, свіженький. Шукаємо, шукаємо далі. Мухомори ростуть. А от білих не так багато, як мухоморів. Вон яке лісове багатство. Що то за гриби, не поймеш. А тут скільки їх є. Ціла бригада. Були би вони їстівні, ото би була знахідка. На жаль, їх їсти не можна. Це щось недобре. Це щось недобре. А вон іще один грибочок. Ох, який моцний. Підосичник той самий, чи підберезник. Немає білих, то хоч такі будуть. Там також є що їсти. Масу він має таку добру. Що, дивимося далі? Так по одному, по одному, та й щось назбирується. Ось, а от і мухоморчик. Всюди вони є. Ну і недалеко від мухоморчика маємо такого карапузика. А? Шк. Оце грибочок. Отакий мені подобається. Клас. О! Оце супер. Класний, такий молоденький, свіженький. Такі червончики я люблю.
Оп. Ось тут був тільки що цей карапузик. Там мухомор. Ну і чого й треба було очікувати? <laughs> Ще один карапузик. Я так подивився, подивився, а не бачив. Але вирішив ще з іншого боку зайти. І побачив. Ось такий класний грибочок. Ух, заліз. Що? Ой, вон який він є. Видно от стільки, а цілий вон таку масу має. Супер. Ще один карапуз. Як викрутився. Ну. Тяжко його вигнути. Нічого, зараз витягнемо. А от ще один прекрасний грибочок. Супер. О, яка живність. Чудесно. І знову маємо зліва мухомори, а справа маємо червончик. Ох, то такий моцний гриб. Ух! Сила! Ото сила. Ну і після невеличкої паузи, червончиків, червоної паузи, можна так сказати, попався нарешті білий грибочок. Ай, там ще маленький, але він вже підсушений був. Він би вже не виріс. О, який делікатес. І цей також підсушений. Хоче водички. Ще би так без дощу і пару днів, я думаю, він вже би підсох. Наступна серія. Вон який хороший червончик. І тут далі браття. То вже трохи старші. І ще один. А більше не бачу. Ну що, будемо поки що їх розбирати.
О, а тут маємо ще один грибочок. Він називається гриб Веселка. В такої форми він виростає. З такого яйка. От воно робиться такий грибок. І ці яйка, поки вони ще не виросли, вони дуже корисні. З них можна настоянку зробити. І от я тут знайшов одне. Зараз ще пошукаю. От, отак воно виглядає. О, воно на такому корінці. Все, тут треба зірвати або обрізати легенько. О, такі яєчка. З них потім настоянку можна робити. Вона дуже лікувальна. Я, чесно кажучи, сам ще не лікувався тим, але кажуть, що дуже корисно. Треба ще пару штук знайти, тоді можна зробити якусь настояночку. Ну що, давно вже не було грибочків. Перейшли ми в якусь частину лісу, де взагалі сухо, ні одного гриба нема. І нарешті далі перейшли в інше місце. І такий маленький, біленький мене чекав тут. Супер. Здоровенький такий. Класно. Ну що, скоро вже сонце буде сідати. Ще якась година, друга, і вже почне темніти. Ну і на закінчення ще пару таких гарних грибочків. Такі мені подобаються. Червончик. Потихеньку, потихеньку темніє. Ну, а ми виходимо з лісу.